Активісти тверезницького руху Славутчини приймали гостей. Соратники із Житомира та Вінниці завітали до Славути, аби зустрітись із однодумцями, поспілкуватись, набратись, за їх словами, позитиву, мотивації до активної громадської роботи. Тим більше привід для спілкування більш ніж приємний. Невдовзі громадська організація «Твереза Славутчина», що є однією із найстаріших в Україні, святкуватиме своє десятиріччя.
В цьому році, 20 травня, ми святкуємо 10 років нашої громадської організації. І всіх славутчан запрошуємо на це свято. Ми дуже надіємося, що свято відбудеться цікаве, гарне, з великими гостями, які приїдуть з різних куточків нашої України. Потім будуть масові заходи, культурна програма, там не буде лекцій, там будуть відео, і тому я думаю, що всім славутчанам сподобається і, мабуть, ніхто не пожаліє, коли прийде на це свято.
Гості із сусідніх обласних центрів, що представляють громадські організації «Твереза Вінниця» та «Тверезий Житомир», зізнаються, що їх організації свого часу створювались за досвідом Славутської, але тепер уже самі здобули власний, яким охоче діляться.
Я вчився спочатку, коли почав займатися тверезницькою громадською діяльністю, можливо, на 95% саме у Тверезої Славутчини. Це був 2012 рік. Я на той момент не знав ніяк провести акцію, ніяк її зареєструвати, як проводити лекції. От я звертався до голови громадської організації «Твереза Славутчини», я звертався до голови Тверезої України Всеукраїнського руху, який є виходцем із Славути, він родом, просто навчався на той момент в Києві, і дуже велика була допомога і Анатолія Івановича Пачакети, і Людмили Степанівни, і Ніни Юзюк і так далі. А зараз уже останніх років 2-3 вже ми самі ділимося досвідом.
Павло Коваль, вчитель математики за освітою, тверезник за переконанням і способом життя, проводить активну громадську роботу. Входить до десятки активістів тверезницького руху, які найбільше прочитали лекцій – за 4 роки 250. Своє п'ятиріччя, додає Павло, громадська організація «Тверезий Житомир» відзначала весело, змістовно за великої кількості учасників. Все більше людей обирає тверезий спосіб життя і у Вінниці. Активіст Дмитро Грянко розповідав, як працює у них клуб тверезого дозвілля, тішився з того, що з кожним роком все більше молоді бере участь у літературному конкурсі на тверезницьку тематику, зростає якість таких творчих робіт. Із задоволенням Дмитро констатує, що Вінниця перетворюється на спортивне місто. У останньому масовому забігу брало участь близько 5 тисяч людей різного віку. А останнє соціологічне опитування найбільше тішить юнака. В Україні наразі 16% взагалі не вживають алкогольних напоїв.
Люди і так Свідомо ставляться до свого життя. І ось і як ціль мого візиту тут досвідом поділитись, так і всі люди між собою діляться досвідом, і вони дізнаються, що, ну, якби, коли ти везеш тверезий спосіб життя, тобі, по-перше, легше, по-друге, настрій гарний, по-третє, в тебе зв'язки, друзі. Просто, ну, це один великий плюс.
Тверезість не святість, наголошують активісти, це здоровий спосіб життя, здорове мислення, можливість широкого спілкування. У тверезій Славутчині останні вважають одним із основних здобутків.
Ми вже навчилися, як спілкуватися з людьми, як до них знаходити підхід. От ми маємо дуже багато друзів по всій Україні. Всі друзі, ми їх називаємо соратниками. Вони для нас ближчі, ніж наша родина. Ми хочемо їх бачити, ми раді їх бачити. Вони дуже часто до нас приїжджають, так само і ми від'їжджаємо до них на любі свята. Ну і що хочу відзначити, що за цих 10 років ми вже провели в нас по Україні не одне тверезе весілля.
Активісти тверезницького руху зізнаються, як на початку їм доводилось зіштовхуватись із несприйняттям, упередженістю оточуючих, але з часом скептицизм змінювався зацікавленістю. І тепер тих, хто робить свідомий вибір на користь здорового, а отже природного способу життя, стає все більше.